Вечірнє сонце дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, вечірнє сонце дякую за тих, котрі нічим не сквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито, вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву,